Осінь – час поповнення організму корисними вітамінами. До вашої уваги огляд найкорисніших овочів і фруктів в період осені. Морква – джерело каротину номер один. Її можна вважати найкориснішим овочем, що позитивно впливає на весь організм людини. Чим же корисна морква? Насамперед для поліпшення зору. Дійсно, каротин, якого багато у її складі, вкрай необхідна речовина для здоров'я очей. Він входить до складу рогівки й кон'юнктиви ока. Дуже корисна морква для серця, тому що бореться з надлишком холестерину, очищає кровоносні судини від сторонніх відкладень. Користь моркви для травлення в тому, що вона не призводить до закислення шлунка, як це властиво, скажімо, помідорам та огіркам. І ще морква – справжній санітар від глистів. Тому це кращий природний препарат для дітей. А при проблемах у дітей з органами зору вживання моркви просто необхідне. Волоський горіх. Його плоди вищі за будь-яку похвалу, недарма ж їх жартома називають малим харчокомбінатом. Горіхи входять до раціону космонавтів і спортсменів, які витрачають багато енергії під час праці та змагань. Одне дерево волоського горіха може забезпечити потребу людського організму в калоріях протягом цілого року. Обліпиха є дуже корисною, тому ще з давніх давен застосовували ці ягоди для лікування застуди та додавали в окріп замість заварки. За вмістом вітамінів вона переважає смородину, малину і лимон разом узяті. Ягоди обліпихи зміцнюють імунітет, посилюють захисні властивості організму, підвищують опірність організму до вірусів і грипу. Чай з листя і гілочок обліпихи нормалізує тиск, нейтралізує отрути, що потрапляють в організм людини з навколишнього середовища, знижує рівень холестерину. Гарбуз – переможець серед овочів за вмістом заліза, а каротину в ньому в кілька разів більше, ніж у моркві. Вважається, що гарбуз – це рідкісна їжа, що є водночас ліками, яка завжди й усім допомагає і ніколи не шкодить. Також здавна відомо про цілющі властивості гарбузового насіння. І, звичайно ж, яблука, які допомагають боротися з побічними явищами осіннього періоду – слабкістю, анемією та серцево-судинними захворюваннями. В одному яблуку середнього розміру міститься п'ята частина денної норми клітковини. А от яскрава яблучна шкірка – це джерело флавоноїдів, сполук, які мають антиоксидантну дію. Отже, восени насамперед необхідно підготувати організм до зими.
Адже зміна температури та похолодання призводить до того, що можуть виникати різного роду захворювання. Тому потрібно правильно харчуватися, аби імунітет був міцним та міг синтезувати антитіла. Доброго всім здоров'я!